Щиро вітаю всіх глядачів! Мене звати Катерина Кутинська, і я студентка першого курсу Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Мені всього лиш сімнадцять років, але я вже навчаюся на спеціальності нуль дванадцять дошкільна освіта і намагаюся докласти своїх зусиль до розвитку та впровадження STEM освіти у освітній процес дітей дошкільного віку. Сьогодні ми дізнаємося деякі лайфхаки у сфері STEM освіти. Поринемо у світ магії та спробуємо здивувати наших діточок та наших близьких. Переконана, що кожен з нас точно створював мильні бульбашки. Тож сьогодні ми спробуємо перевірити, що впливає на їхню форму, розміри та чи дійсно можна створити такі мильні бульбашки, які будуть лускатися не відразу, а порадують наших діточок дещо довше. Тож перейдемо до самої структури мила. Мило – це суміш жирів та лугів. Їхня комбінація утворює молекули, схожі на булавку, з головкою та хвостиком. Вони і створюють мильні бульбашки. Гідрофобний хвіст, він боїться води, а гідрофільна вода навпаки її любить. Якщо ми візьмемо мильний розчин і його поколотимо, туди будуть потрапляти бульбашки повітря, які дуже маленькі. І ці молекули своїм гідрофобним станом будуть якнайсильніше намагатися вибратися з води. Таким чином, молекули оточують повітря бульбашки і утворюють мильні. Величина бульбашки залежить від кількості мила та наявності бруду, адже найбільші і найстійкіші бульбашки виходять з чистої води та мила. Пропонуємо перейти до самого створення цього неймовірного явища. І які ж предмети нам для цього знадобляться? Це ємність, де будуть змішуватися речовини, вода, предмет для перемішування, у мене це паличка, пластикова піпетка чи широка коктейльна трубочка, засіб для миття посуду, цукор, шерстяна рукавичка та столова ложка. Починаємо дослід. Для цього нам знадобиться чотири столові ложки води, одна столова ложка миючого засобу. Ми все це перемішуємо та отримуємо звичайнісінькі мильні бульбашки, якими можна створювати разом з дітьми та пізнавати з ними світ. Беремо, спробуємо.
Але за допомогою всього лиш одного інгредієнту ми можемо зробити такі кульки, які будуть триматися довгий період часу. І що ж це за інгредієнт? Це цукор. Нам знадобиться всього лиш дві столові ложки цього цукру. Перемішуємо. Цукор, будучи гідрофільною речовиною, знижує поверхневий натяг, що робить мильні бульбашки менш схильними до лопання. Перевіримо зараз. Одягаємо рукавичку. Ось ми можемо спостерігати це. Для чого ж все-таки створювати разом з дітьми мильні бульбашки? Це захоплююча і корисна діяльність для дітей, яка сприяє їхньому сенсорному розвитку. Діти вчаться відчувати текстуру милового розчину, його консистенцію та товщину плівки бульбашок. Це сприяє розвитку їхнього дотику. Поряд з цим це розвиток у дітей координації рухів. Процес створення бульбашок вимагає певної координації між рухами та очима. Діти вчаться контролювати рухи своїх рук, щоб надувати бульбашки. Вкажемо й на розвиток зосередження та уваги дітей. Створення бульбашок вимагає від дітей уваги до деталей процесу, таких як швидкість надування, кут нахилу палички для бульбашок. Це може допомогти дітям розвивати їхню здатність зосереджуватися та уважно слідкувати за діями. Тож, доводячи дослід до кінця, ми можемо зрозуміти, що експеримент з мильними бульбашками доводить нам важливість включення таких творчих та захоплюючих видів діяльності у освітній процес дітей дошкільного віку, оскільки вони не лише надають розвагу, а й сприяють розвитку дітей. Дякую, любі глядачі, вам за увагу. З вами була Катерина Кутинська.